Важлива новина про якісну питну воду прямо у вас вдома. Кабінет міністрів України схвалив концепцію великої державної програми «Соцвода» до 2035 року, щоб якість водопроводної питної води відповідала нормативам Європейського Союзу. Це означає, що поступово будуть оновлені системи водоочищення та водопостачання, побудовані нові сучасні водогони, проведена модернізація фільтрації та налагоджений контроль якості води. Іншими словами, вода з вашого крану має стати чистішою і безпечнішою для вживання і приготування їжі. Це великий крок для того, щоб кожен українець отримував чисту питну воду не десь там, а прямо в себе вдома. А тепер питання до вас, шановні глядачі. Як ви вважаєте, чи реально це все зробити? Чи смачна вода у вас зараз тече з крану? І чи вірите ви, що можна буде її пити навіть без кип'ятіння? А також отримайте персональний перелік з 55 пільг саме для пенсіонерів безкоштовно прямо в Viber за посиланням в описі нашого каналу. А тепер